And also I want to
Я хочу, власне, сама підтримати українців і хочу особисто подякувати за те, що вони захищають кордони Європи, кордони країни.
thank I really had this epiphany, like
До мене був наче заклик від Бога, що я маю перекладати пісні, і почалося це з пісні «Червона калина». Ті, хто нас слухають зараз, ті гарні люди, вони мають зрозуміти, що нам треба згуртуватися, і ми разом набагато сильніші, ніж будь-який диктатор, що повстає проти світу.
Я хочу казати дякую. As the voice of Europe, I want to say thank you, because you are defending Europe and you give it all, and I want to thank you.
Як голос, тому що ви захищаєте не тільки Україну, а й Європу.
Thank you so much.
Дякую, щиро дякую.
Thank you so much.
Кожна така акція підтримки, вона просто дає надію, що ми не самі, нас не залишають, і ми не тільки будемо борсатися і виборювати свою свободу наодинці зі своїми бідами.